Добрий день, всіх вітаю! Друзі, хочу показати вам другу частину своєї посилочки. Ось зараз вирішила не затягувати, бо ще не знаю, як буде завантажуватися відео. Вчора, правда, швиденько завантажилось. Можливо, домашній інтернет гарно працював. Ну, не знаю, з чого розпочати. Мабуть, я розпочну ось з такої чайної скатертини вінтажної. Дуже гарна скатертина. Зразу скажу розміри 90 на 90. Ось, дуже цікаво так вона виткана. Оце на фоні цього полотна такого. Колір передається, бо я в камеру бачу, колір практично співпадає. Ось така от не то вишивка, не то воно так виткане, воно таке об'ємне, відчувається на тканині. Ось така клітинка. Скатерочка сама по собі дуже гарна. От, з вивороту ось вона також цікаво виглядає. Мені здається, що якби не це зароблено на цю сторону, то тут навіть можна і на цю сторону використовувати по-своєму. Така цікава. Ось. Така скатертинка буде коштувати 150 гривень. Мабуть, так і буду тут складати. Так. Далі новорічна скатертинка, вінтажна. Також натуральне тут полотно. Таке доволі щільненьке полотно. І це все ось вишивка. Вишивка ручна, ручна робота. От. От такі тут свічечки, гілочки ялинки, ось шишки такі. Окантована вона ось такою зеленою стрічечкою, якщо вам видно. Так, розміри зараз вам скажу. Ой. Розміри, ну, 70 на 70 десь оцієї скатертинки. З цієї сторони, ось бачите, видно, що це ручна вишивочка. Ось така чайна скатертинка, також ціна її 150 гривень.
Так. Далі хочу звернути вашу увагу. У мене, здається, вже була така колись скатертинка. Вірніше, можливо, були тільки серветки, щось так пам'ятаю я. Але його вже скільки перейшло за цей час цього текстилю, що вже я й позабувала. Ну, те, що таке було, то я точно знаю. Не знаю лише, чи скатерка, чи якісь. Ну, не буду довго говорити. Ось така чайна скатертина, це вона вдвоє. Зараз вам озвучу її розміри. Ну, з китичками 80 см, 80 на 80. Це натуральний льон. От, тканинка натуральна. Так цікаво вона зроблена, бачите, китички тут. І до цієї скатерки є 6 отаких серветочок. Ну, я всі, мабуть, не буду розвертати. Отакі 6 серветочок. Розміри серветочок лише скажу. Розміри скатерки я сказала. Так, серветочки 33 на 36. Отакі розміри цих серветочок. Так. І такий набір буде коштувати 180 гривень. Хто бажає придбати, він абсолютно натуральний, це льон. Приємний такий на дотик. Так, також маю три отакі серветочки. Вони також льняні, льон, бачите? Отакі. Трішки вони схожі, звичайно, до цієї попередньої. Простенькі такі. На жаль, їх три. Хоча б було чотири. Ну, три. Маємо, що маємо. Так, розміри, ну, десь 35 на 35. Такі розміри цих трьох серветочок. Ну, я не знаю, чи їх хто разом буде купляти, чи окремо. Кожна серветочка по 30 гривень буде. Вони, дивіться, так обрублені тут, з усіх чотирьох країв вони обрублені, тобто вони не будуть торочитися. Та вони ті й не обрублені, та не торочаться. Так, що ж далі? До речі, маю отаку серветку.
Це також льон. І такий він схожий, ніби канва. Ніби на канві це вишито, але натуральний, ну, льон. І отака вишивка хрестиком. З двох сторін отакі трояндочки. От. Тканина вінтажна, видно по ній. З цієї сторони вона зароблена. І ось видно, що навіть по краю така оцього кантик цей, він також вишитий вручну. Розміри цієї серветочки 37 на 43 сантиметри. Ось така серветочка, ось вишивочка з вивороту. Видно. І ціна такої серветочки 80 гривень. Так, а далі у нас ось я маю два льняні рушники. Вони білі, нічого на них немає. Але я вам покажу, вони в гарному стані такі. От, розміри цих двох рушників, ну, одного рушника 77 на 52. Так, і другий зараз виміряємо. І другий виміряємо також 79 на 46 сантиметрів. Ось такі рушнички. Оцей рушничок попередній, він буде коштувати 60 гривень. А ось цей рушничок, ой, де ж я бачила? Ось цей другий рушничок, десь я бачила тут, ой, де я бачила? А, ось. Ось, не знаю, чи це фабричне таке якесь, ніби потовщення тут на тканині. Не можу сказати, що тут і заштопано, можливо, тут заштопано. Ну, такий рушничок 40 гривень. Воно абсолютно не впливає на користування. Ось петелечка така для того, щоб підвішувати ці рушнички. Так. А, ну ось ще в нас, потім уже перейдемо до ажуру. Ось маю такі чайні скатертини.
Та також не буду розкладати повністю, я думаю, вам видно принт. Отакі чайні скатертини, розмір 86 десь на 84, ну такі, в середньому 85 на 85. Це натуральна тканинка, дуже приємна така на дотик. От їх в мене 4 і вони всі різні, кожна має свій принт. Ця ось скатертинка такий має принт. Ось іще одна така. Ну, вона отак виглядає. Вони абсолютно чистесенькі, всі в гарному стані. Так виглядає. Розміри приблизно там, та вони одинакові, ну, можливо, сантиметр туди, сантиметр сюди. Ось така цікава також скатертинка. Вона, ви знаєте, навіть трішки щільніша за ці дві попередні. Трішки щільніша, інша структура тканини, але також натуральна. Отакі якісь піч сільська, млинок водяний. Не знаю, козак з дівкою. Не знаю, наскільки це український принт. Але мені здається, тут ось козак з люлькою. Ну, такі цікаві тут малюночки. Так. І ось іще така скатертинка. Кожна по-своєму вона симпатична. От. І такі скатертинки будуть по 100 гривень кожна. Так, далі хочу запропонувати вашій увазі ажурні скатерки. Це ось така скатерочка, це машинне плетіння, але вона ажурна, ось так на темному фоні видно, яка вона. От, розміри зараз вам озвучу. Я вчора ніби вимірювала, але не дуже пам'ятаю. Так, розміри 68, це десь виходить десь метр 35 в середньому в діаметрі вона. І ціна такої скатерочки 300 гривень буде. Так, і ще є отака краса. Це ручна робота.
Скатерка плетена гачком, вручну. Вона білосніжна. Не знаю, як передає камера. То зараз я виміряю ось так від центру. Так, метр 40, верніше 75, це метр 50 в діаметрі вона, 1,5 метра в діаметрі. Отака скатерочка. І ціна такої скатерочки 450 гривень. Ось. Так, що в нас далі? Далі маю отаку серветочку. Також ручна робота, плетена вона гачком з білосніжних ниток. Є трішки ось, ну це речі вінтажні, тому на кожній є десь якась чи цяточка, чи, ну, недоліки. Ну, вони ціленькі, там, де будуть якісь пошкодження, я буду уточнювати. Довжина десь 42 сантиметри, ширина 30 і ціна такої серветочки 80 гривень. Дуже гарна. Так. Ну ось. Маю отаку серветку. Маю таку серветку, вона зроблена ніби і не овальна, а от в такій формі. Тут, ну, не геть гострячок, а так трішки вона. Ну, овальна то була б більш такі <clears throat> кругліші боки, а ця більш такі гострішенькі. Вона в гарному стані, лише ось є такий недолік, треба тут ну, з'єднати ось ниточку, ось з цією петелечкою. Десь вона або розпустилася, або розірвалася. Ну, таке буває, що навіть не міцно укріплюють вузлички, і от трішки воно, тут ниточка виторочилася. Там одну петелечку буквально підфатить. І ціна так, а розміри. Розміри 70 на 30. І ціна такої серветочки також 80 гривень. Так, далі маю ось таку красу. Це вже мені стали тут заважати вони. Далі маю ось таку красу. Така серветка, вона колір не білий, а такий ніби відтінок трішки Я не можу сказати, що він жовтуватий, він якийсь ніби салатовий такий відтінок. Ну, як і не салатовий, не знаю, як правильно назвати. От, дуже гарна серветка, ручна робота. Ось так вона виглядає. Ромбом вона, ну, її можна, якби можна і так використовувати, тобто класти рівно і там тут щось поставити, тут, ну, по-своєму, ну, дуже оригінальна. Дуже оригінальна. Розміри зараз вам озвучу. Так, довжина 1,10 м і ширина 54 сантиметри. Не бачила я тут ніяких пошкоджень на цій серветці. От. Все тут ціленьке, все гарненьке. Цікаве таке плетіння тут. Ціна такої серветочки 100 гривень. Так. Далі маю ось таку доріжку, ранер. Не знаю, хто як назве. Також ручна робота. От. Розміри 75 довжина на 36 ширина. Є тут ось також треба підфатити ниточку, приєднати тут в одному місці і ось тут. І таких суттєвих тут пошкоджень немає. Взагалі це просто, ну якби, така технічна неполадка. Така технічна неполадка, ну як тканинка. Це ж тканинка, вона інколи може і... Ой, так, тут можна все підремонтувати дуже легко. Ціна такої доріжки ранера 100 гривень. Так, і маю ось таку цікаву серветку чи скатертинку маленьку. Ну, так, серветочка. Серветочка, це також плетіння дуже таке тендітне, тоненьке. От вона квадратна. Чимсь мені нагадує оце оплетена мережка оцього, чимсь нагадує, як раніше робили такі, ну, мереживо до підзора. Так якось, ніби так в такій техніці. Дуже гарно, дуже гарно. Вона тоненька, така, розмір її 55 на 55. І ціна такої серветочки чи скатертиночки 120 гривень.
Так. Ну і далі, як завжди, ось таку красу мені поклали, вишиту. Вишиту на, ну це не шифон, це фатін. Ось таке платячко. Та розміри я не думаю, що треба його озвучувати. Це ж такі речі для рукоділля. От. Гарненько воно виглядає, це натурально. Тут ось натуральна тканинка, і чохол зроблений із натуральної бавовни, і отакий фатінчик зверху. Отака суконька малесенька, 30 гривень, кому потрібно. Так, і маю ще дві хустки. Маю ще дві хустки. Ось така краса. Не можу навіть сказати, ну да, як шифон, але такий легенький, гарний. Зверніть увагу, який принт. Лілії. Дивіться, гортензії, лілії, десь якісь піони. Ну, вже така раз гарна хусточка. На жаль, не знайшла я тут біля ніякого ярличка на ній. Зараз озвучу розміри. Це виворіт. Ну, розміри її десь 85 сантиметрів. 85 на 85. І якщо хтось хоче придбати, то ціна такої хустинки 40 гривень. Гарно дуже. Просто в мене їх уже так багато. Ой, і ще маю ось таку хустину. Десь я навіть бачила ярличок. Ага, ось. Ярличок виробник Корея. Це виворіт, і ось так вона виглядає із цієї сторони. Також має дуже такий гарний принт. У мене такий є подібний, мені ще колись подарували, але в сіруватих тонах. Мені колись подарували таку хусточку, метр її, метр на метр її розміри. Ну, користувались, можливо, нею. Не можу сказати, що вона абсолютно нова, але вона не потріпана, в гарному стані. Ось така. І також 40 гривень буде коштувати така хусточка.
Ну, друзі, на сьогодні в мене все. Ще десь ідуть посилочки, я вам вчора казала. Щось дивлюсь на оголошення, вірніше на повідомлення у <laughs> інтернеті, і щось мені не приходять повідомлення. Я вже хвилююся, там і скло йде, і текстиль йде. От, можливо, до свята, бо там замовляла новорічні такі скатерки різні, то хвилююсь, щоб встигнути до свята. Ну, таке, коли прийде. Всім вам щиро дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви мені коментуєте, дякую, що підписуєтеся. На жаль, вчора мені навіть після відео не було часу прокоментувати, вірніше дати відповіді на коментарі, тому що поки відписувалася замовникам, от, а потім вже лягла спать і так хотіла повідписуватися, заснула. Ну, це таке буває, щось мене геть порубало вчора. От, друзі, якщо інколи буває в коментарях, мене запитують, як зв'язатися. Так от під відео є така графа, чи як сказати, опис. І в описі під відео я завжди там пишу номер телефона свій. Тому, будь ласка, спустіться під відео, подивіться. І там мій номер телефона чи Viber, по Viber зв'язатись легко, бо зараз, ну, там Київстар, то зв'язок якби такий собі. Ну все, наговорила вам, наговорила. Всім гарного дня, всіх чекаю, всіх міцно обіймаю, тримаємося. І ми все здолаємо. До зустрічі!